Спеклося. Зараз ляпнеться туди все. Все добре вийшло. Яблучок, дивіться, скільки багатенько. Зараз маленький кусь зроблю. Всім доброго денючка. У мене сьогодні е, закриваю грибочки, банки випарюються, гриби доварюються. Е, але поки все це доробиться, хочу зробити шарлоточки. Той раз робила, сподобалося всім. Так що впало три яблучка, оце обчистила. Поки є можливість з яблуками, буду використовувати. Так, ну що, поїхали. Але розкажу вам одну історію, яка сьогодні зо мною случилася. Я, правда, роб- робити і розказувати мені треба щось одне, або робити, або розказувати. Ну ладно, розкажу. Е, Вправлялася, знайшла три яєчка. У мене ще е, сідала там, короче. Думаю, поставлю ще одне сідало курям. Е, пішла до кози. У мене є там бадья з-під е, стиральної машинки. Думаю, поставлю, хай туди несуться. Може ж не будуть лазити туди не срати, а якась унадиться та й буде нестися, бо одна якась на повне серце. Ну ладно, це все таке. А в мене в кози, я не знаю, розказувала чи ні, завелася криса. Понаривала в яслах. Коротше, там стоїть у мене дві бочки, е, ну, невеличкі. В сараї заховала, щоб на, на, на дворі, коротше, не портилися. А вона і за тими бочками понаривала. Та я ж накидала вже, мабуть, недільки дві назад яду. Бо я оце як іду до кози вправляти, то в мене поки не зроблю ото глазами обход, не дай Бог, щоб там сиділа та рептя. <laughs> Тоді я не зайду, і то як вправляюся, так ось козі даю. Коротше, опасаю, щоб скоріше втекти у двері. Я їх не переварюю. Це для мене катастрофа якась, ті криси. Це ужас якийсь. Ще знаю, що вони здорові, хвостяка здоровий, ще й може в морду плигнути. Ну ладно, понакидала я того яду. Пройшло время, та думаю ж, десь же ж должна сидіти, вилізти, сидіти, яд іщез у мене, я не знаю, то на слідуючий день вже ніде не було. А я накидала добре, накидала його. Ну, думаю, наїлася, десь буде. Ну, коротше, розказала вам одне, продовжую далі.
Е, А вона там і за бочками понаривала, я туди не заглядувала, бо сируха ще та. Думаю ж, візьму ту бочку з-під тієї стиральної машинки, а вона ж е, отаким, ну, коротше, така якась залізна, чи хай буде. Взяла <laughs> сапачку, сама стою на дворі, а сапачкою тяну ту бочку. Коротше, піднімаю бочку, а вона, ви представляєте, що вона робила? Підрила під ту бочку, понаривала там, ну видно, що нарила аж в ту бочку, накришено там е, цієї кукурузи, бо в мене там качка ще із е, цим живе, із козою. <laughs> Та, що щипала остальних качок, я її вкинула до кози, думаю, хай воду поставила, їсти сиплю, хай сидить. Може ж очухається та не буде, підросте, не буде щипати тих е, остальних качок. І вона ото накрала в тієї качки е, кукурузи, така кучка на, наложена. І що ж ви думаєте? І лежить отак поскладуваний е, в, в кучку весь той яд. Ви представляєте? Мене чуть глаза на лоба не вилізли. Це ж треба якої бути. Вона їх ну, його не пожерла, отож несла, а в мене там і в яслах далеченько було. Треба було повитягувати з тих ясел той яд. Ой, коротше, я в шоці, я не знаю, як ви. У мене це таки перший раз. Ну, як я кидала яд, пожрала, то тоді ж десь і вилазить. Коротше, в мене горло, горло простудила, тяжко балакати. Простудилася десь. Е... А, десь та й вилізе, та ж воно нажреться, тоді чумне вилазить десь та криса. А тут не вилазить і не вилазить, а воно он де собака зарита. А вона наскладала того яду і хер його, ой, вибачаюсь, поїла. Так я її, <laughs> я її знов туди у дирку повкидала, а там диріще, воно попадало як у скважину, чесне слово. Я хер його знаю, чим їх кормити, тих крис. Або вже уїлося, або вони вже адаптувалися від того яду, треба міняти якийсь. Там, кажуть, ще в зернах є. Ну, я отакий е- в зелених, ну, зелені пачечки такі, поняли? Яд зелений, не, е, то є ще зерном. Ну, зерном я не знаю, я не пробувала. Ну, тепер прийдеться пробувати. Це до чого курва умна вона, ви представляєте? У мене, короче, шик-шак-шок. Оце нагодувала я так тієї криси. Я жду, коли вона вже там буде сидіти, козі сіно даю, та думаю, хоч би не схватити, може вона сіла грітися там у те сіно, теж ж опасаюся, його так з краєчку підгрібаю, щоб дати їй тут.
Сидієш, щоб її не побачити, та, е, та мені хватить побачити, <laughs> щоб посидіти. А вона, ти подиви, нагребла, наскладала все в кучку і ні одного пакетика не сожрала. Ви представляєте? Я штук, скільки туди два, е, штук п'ять пакетиків валанула. Ні одного не з'їла. Оце до чого умне. Чи умне, чи не знаю, як її назвати. О, дивіться, я вже і яблучок нарізала. Получилось у мене і балакати з вами, і роботу робити. Оце така історія зо мною сьогодні була. Я ще таких кадрів не бачила. І руками я не брала, там же ще ж, воно ж е, пачка запакована, я в кульочок, ну, кульок на руку і ото розкидала, бо там же як руками ще візьмеш той пакетик, воно ще ж і жерти не буде. Чує запах чи що воно там. Оце розказую, споминаю, яка вона на взгляд, мене аж у жар кидає. Так. Такі яблучка приличні, я думала, мені ще й не хватить, а їх ще і хорошо хватило. А ці зараз подрібню. Я ту раз як пекла, яблука ці кислі. Думала, що буде кисла та шарлотка. Та ніфіга вона не кисла не була. І яблуко навіть не кисле було. Так, не знаю, трішки так поріжу. А трішки так. Ой. Тепер знов треба боротися. Я думала, воно вже созріло там все, а тепер знову треба щось друге купляти і кидати. А тут тільки такий яд у нас в селі можна приобрести, а в зернах немає. Ще її зерном тим накормлю ядовитим, може, все-таки подійствує на неї хоч що-небудь. Що там за е, мутант живе, я не знаю. Ну, понаривано, дай Боже. Понаривано дебло, дебло, дебело. <laughs> Це вже я з вами по якомусь такому балакаю. Ну, ви ж мене розумієте.
А тут жужить безкінечно. Цілий день. Цілий день, що дощ іде, і безполезно. Там так казали, а ти сольки кидаєш, кидаю, трішки кидаю, маленьку щепоточку, поки зіб'ю, кидаю. Тільки знов я не купила ванільки, ну там я вам скажу, без ванільки воно хорошо пахне. Так, де мій сахарок? Сахар вже одна жменя осталася. Сюди. Я далеко не відкладаю. Так, все, мені треба пожужжати, а вам долі секунди підождати. Так, все взбила таких до хороших піків. Кидаю яблучка. Ох, як піднімається. І дев'ять ложок таких з хорошою горкою муки. О, це знаєте, що я ще не зробила? Не вирізала низ. Хочу цей раз спробувати е, форму не всю встеляти, а тільки низ. Ох, які бульби пускає тістечко. Так, в кого ще є така проблема, як у мене? Я насчет крис. Розповідайте, чим ви їх кормите. Може, <laughs> я знайду підходящий корм їм. Все, последнє досіжую. Досіжую. Довію. Я сьогодні хазяйка, страшна яка хазяйка. Банки випарюються, е, тут печеться, замісюється. Оце хазяйка. Сраться і не жити.
Красота. Десь я там поставила розтоплюватися масло, щоб бортики помазати. Е, Зараз мені, знаєте, що потрібно? Мені треба достати форму, достати бумагу. У мене і тут ця намазка ота м-м-м, макова. Так, зараз візьму олівчика. Ой, чуть не впала. Ще й не виключається. Так, все дно вирізала. Масличко в мене підростало, щоб можна його було намасякати. Хорошо підростало. Я думала, воно ще там нічого не розстало. Туди, а воно вже все як треба. Так, там розказують, що ще чимось, я не пам'ятаю. Чим казали, чи сахаром обсипати, чи манкою. Не пам'ятаю. Ну, я цього робити не буду, я ото так. Я думаю, не пристало. Так, все, вливаю. Ой, зараз упустю. Така миска іграюща. Зараз повишкрябую. Все-таки е, силіконовою тією лопаткою було б це діло краще. Вишкрябувати до <clears throat> останнього, до останньої крихти. Блін, голя... Голянка болить. От хорошо. Так, сейчас вилажу яблучко і в духовочку. Якраз у мене осталось там чотири баночки. Вспіють довипарюватися. І братимуся закривати. Ой, щось такі куски здорові нарізала.
Так, заробила в мене машинка. Це вже для мене таке щастя. Сьогодні включала, робить, дай Боже. Ну, стирати ще не буду нею, бо з такими перепадами світу чи напруги ризикувати не буду. Надо купляти, не пам'ятаю, як воно називається. Ну, коротше, що воно. Е... Ой, ну, може, ви знаєте. Оте, скажу, давлення міряє. <laughs> Своє, по-своєму скажу. Так, а на середину сюди невеличкі. Все. Розалінда. Так, в духовочку пекти, а потім буду закривати ці грибочки. Так, ось і шарлоточка моя допеклася. Е, середину не заглядала, не провіряла шпажкою. Койде. Ой, зараз опечу руки. Красиво. Дивлюся, тут нормально піднялося, тут трішки опустилось, бо я заглядала всередину. А таке, як бісквіт, це заглядати не можна, бо падає. Дивлюся, від стінок поотштовхувалось, а може по ото впало від масла, ну не знаю, коротше, зараз будемо дивитися. Та вона така красива і, і не треба цим пудрою прикрасувати. Ну, пу... О, соплі. <laughs> Пудрою для сладості ж, мабуть. Зараз глянемо. Хорошо було, якщо б вона остила, бо я з пилу жару до вас тут. Ой, щось пристало. Ребята, тут трішки пристало, зовсім трішки яблучко, мабуть, попалося. Ні, все нормально. <laughs> Так, все-таки посиплю. Не хочу сіяло та йти брати. Так, зверху посиплю акуратненько. Та розріжем, глянем. Вона то ще гаряча. Ну, не знаю, ще ж кажу, чи пропеклась всередині, чи ні. Зараз будемо дивитися всі разом.
Щось вона така низенька. Тут а з цього боку, а там нічого. Так, зразу так розріжу. Оце ще ніж у мене тупенький. Красиво не хоче різати. О, парок який пішов. Короче, не порізала, а порубала. Ну ладно, показать покажу. А що ти тут у мене трішки пристав? Короче, пергамент цей не хоче відставати, бо гаряче, йому треба віддихнути трішки. Ай. Так, ніжечком. Спеклося. Зараз ляпнеться туди все. Все добре вийшло. Яблучок, дивіться, скільки багатенько. Зараз маленький кусь зроблю. М. <laughs> Скажуть, не, не вспіла вкусити, як уже мука. Добре, смачне. Так, це все відставляю, хай охолоняє. Ой, розпалось, де яблуко було. Е, а ви далеко не відходьте від екрану. А, ще, ще ж вам покажу. Е, ще ж дозіровка прийшла грибам. Там ще домивають. Далеко не відходьте від екрану, будемо закривати грибочки. Поки тая трішки зараз посмакує.